Друзі, вітаю! Притулок просить допомоги, яка не буде коштувати вам жодної копійки. А саме, як нам можна допомогти? Ваші перегляди, репости, коментарі, будь-яка активність на наших сторінках – це дійсно допомога. І чому так відбувається? Завдяки цьому ми маємо можливість вести збори. Ми у наших стрімах отримуємо більше глядачів і, відповідно, більше подарунків, яка має еквівалент у вигляді монетизації. І завдяки монетизації ми вже маємо можливість щось купляти необхідне для нашого притулку. Витрат у нас дуже багато, починаючи від дезінфекції, якихось розходників, закінчуючи обов'язковими імуностимуляторами, сиворотками, вакцинацією, всіми необхідними медикаментами, всім, що нам треба для повноцінного догляду для тварин. За тваринами, перепрошую. Це все те, що нам є необхідним. Тому, будь ласка, якщо ви маєте можливість витратити 15 секунд свого часу, притулок просить витратити цей час саме на нас. Дякую, що почули, дякую, що дослухали до кінця. Притулок «Прихисток» на зв'язку. Цілуємо, обіймаємо.